З сімнадцятого березня по п'ятнадцяте травня в всіх районах міста Києва проводиться двомісячник з благоустрою, з приведення належного санітарного стану територій. Всі районні адміністрації, структурні підрозділи Київської міської державної адміністрації, підприємства, громадські організації, благодійні організації виходять, наводять порядок на території міста. Толок буде дуже багато, ви бачите, зокрема і завтра будуть комунальне підприємство «Плесо» проводить толоку на струмку Вершинка, але це не одна толока, в кожному районі відповідні заходи будуть проводитись протягом двох місяців.
Угу.
Хочу зазначити, що п'ятого квітня у нас заплановані наймасштабніші толоки. Зокрема, центральна локація буде парк Нивки в місті, але кожний район теж буде вибирати топ-локацію. Ми завчасно на сайті Департаменту територіального контролю, на сайті районних адміністрацій, міської адміністрації будемо інформувати людей, щоб люди виходили, долучалися, об'єднували сусідів, мешканців прилеглих будинків і наводили порядок на своїй прилеглій території.
Загалом, як часто долучаються мешканці столиці до відповідних толок? І, можливо, вам відомо, чи багато вже надійшло відповідних звернень, як ви зазначили, на контактний центр п'ятнадцять п'ятдесят один з приводу того, які локації зараз потребують справді прибирання і приведення до ладу?
На контактний центр п'ятнадцять один надходять такі листи, також на нашу фейсбук-сторінку.
Угу.
Теж люди повідомляють, що за тою або за іншою локацією. Також ми орієнтуємося на скарги, які надходять письмово, тому що є колективні, наприклад, звернення, їх теж беремо в роботу. І за результатом цього всього опрацьовуємо ті локації, які необхідно прибрати.